Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Маємо чудові новини про ще одну видатну операцію, що відбулася сьогодні, першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Одночасно були атаковані чотири стратегічних аеродроми Росії, що знаходились на відстані багато тисяч кілометрів один від одного. Це аеродроми Олєнья в Мурманській області, на ньому базуються стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С і літаки дальнього радіолокаційного виявлення і керування А п'ятдесят. Аеродром Бєлая, він знаходиться далеко в Іркутській області на річці Ангара. Там велика база зберігання старих дальніх бомбардувальників Ту двадцять два М три і там є бойовий полк Ту двадцять два М три. За попередніми даними знищено до сорока літаків трьох типів. Повну версію цього відео глядачі Тіктоку зможуть побачити в Ютубі на моєму каналі Книгоогляд. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Хто керував дронами і чиї вони, нам невідомо. Але на відео з ударного дрона по, на аеродромі Олєнья є коментарі голови Ес Бе У Василя Малюка. Це його голос, він мені добре знайомий. Вітаємо пана Василя, чудова робота. Російський інтернет повний повідомлень про удари по ще двох аеродромах дальньої авіації. Це аеродром Іваново, там ще вчора стояли Ту двадцять два М три і літаки дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Це базовий аеродром А п'ятдесят. З них, правда, більшість для польотів непридатні. От ми дивимося відеоінформацію, фото групових стоянок з Іванова. От групова стоянка п'ятдесятих, по тому, яких поставили, так що е, тісно дуже вони стоять. Одразу видно, що вони вже ніколи не будуть літати. Ці літаки до польотів вже непридатні. Удари нанесені по бойовим літакам. Чекаємо відео з Іванова. Але супутникових знімків я поки не маю, і відео від місцевих жителів також немає. Аеродром Дягілєво. Там знаходиться центр бойової підготовки пілотів дальньої авіації. Саме там готують до пусків по Україні ракети Х двадцять два і підвішують їх на Ту двадцять два М три. Місцеві жителі кажуть про вибухи на аеродромі. Чекаємо підтвердження. Про аеродром Оленя давайте поговоримо. На ній станом на тридцять перше травня вчора базувало сім одиниць Ту сто шістдесят, шість одиниць Ту дев'яносто п'ять М С, два Іл сімдесят вісім, це заправники, шість одиниць Ан двадцять шість, це транспортний невеликий, два Ан дванадцять, теж транспортний, і тридцять дев'ять екземплярів Ту двадцять два М три. Їх перегнали з Шайковки.
І також стоїть тридцять екземплярів, екземплярів Міг тридцять один. За цей день кудись перелетіли п'ять одиниць е, літаків Ту дев'яносто п'ять М С, тому що станом на двадцять шосте травня їх було одинадцять одиниць, а на момент удара тільки шість. Ну, таке діло. Ще я бачу чітко, горять, горять більш ніж чотири одиниці Ту дев'яносто п'ять М С. Удари наносяться в саму вразливу точку, в саме вразливе місце, туди, де з'єднують крило з фюзеляжем. Вибухи достатньо потужні. Одразу починається сильне горіння літака. Там і алюміній горить, і проводка, і все обладнання горить, і паливо. Мови про відновлення таких літаків вже не може бути. Зверніть увагу, на двох круглих фото з телеграму горять різні літаки. Тепер про подробиці удару. Гарна російська транспортна компанія з міста Челябінська взялась перевезти дві побут-, два побутових приміщення в Мурманську область. Точка зустрічі з отримувачем – це стоянка фур на автозаправочній станції неподалік від аеродрому Олєнья. Водій приїхав, позвонив отримувачу, йому сказали почекати. Потім відкрився дах одного з цих приміщень і в автоматичному режимі звідти почали вилітати дрони камікадзе з вибухівкою. Ну, я так за розмірами подивився, кілограма три добрих. Е, ну так, я думаю. Зібрались люди, подивувались, вирішили викликати російських гаїшників, щоб розібрались. Поки вони їхали, майже шістдесят дронів вже полетіло на аеродром, до аеродрому, і там почало все вибухати і горіти. І горіти. І я хочу сказати, що, як казали місцеві жителі, дрони злітали з інтервалом рівно тридцять секунд. Ну, в автоматичному режимі запуск був. Е, маю сказати вам, що керування кожним з цих дронів відбувалось з України. Бо Василь Малюк давав поради операторам дронів. Там був такий просто момент, коли оператор дрону, ми бачимо, що він летить, велетенський хвіст Ан дванадцять, ну транспортний літак, кому він треба, а Малюк радить: облети Ан дванадцять, далі стоїть Ту сто шістдесят. Оператор облітає цей хвіст Ан дванадцять, б'є по Ту сто шістдесят. Так от, фура приїхала з Челябінська, це по номерам видно. Декілька хвилин тому пройшла інформація, що ці побутові приміщення, про ці побутові приміщення, їх виготовили в Челябінську і відправили на п'ять адрес. В них були змонтовано, були змонтовано обладнання для відкриття даху і автоматичного запуску дронів десь по двадцять-двадцять п'ять штук на кожну, на кожну фуру. Є вже навіть фото від Ес Бе У для тих, хто не знає, як виглядають ці побутовки і як виглядали ті дрони. І в яко-, десь їх в якомусь приміщенні зібрали, і потім змонтували це все в побутовках і відправили. Одразу скажу, їх купили і зібрали в Росії, і вибухівку зробили там же.
Фури поїхали до аеродромів Олєнья, Іваново, Дягілєво і Бєлая. Ну, це біля Байкала, на річці Ангара. П'ята фура їхала в гарне місто Сєрошево на Далекому Сході. Там базується аеродром, там стоїть аеродром Українка, там базуються Ту дев'яносто п'ять російські. Ця фура їхала з Челябінська, вона поїхала сама перша, бо дорога довжиною в шість тисяч кілометрів, це більше десяти днів їхати. Зустріч з отримувачем була призначена на стоянці в ліску поблизу міста Сєрошево. Але щось там пішло не так. Ну, це дороги російські погані підвели. В Росії завжди проблеми з дорогами. Тому, тому щось порушилось в укладці дронів для автоматичного запуску їх. При перших запусках в побутовці щось вибухнуло і почався пожар. Спрацювала вибухівка на дроні, на дронах. Е, Сєрошево – це гарне місто, я бував там в дев'яностих роках минулого століття. Там на вулицях дев'яносто відсотків людей говорили гарною українською мовою, тому що там жили українці з давніх часів. Але ми повернемось до аеродрому Бєлая. Це неподалік від Байкалу. Станом на тридцять перше травня там знаходилось сім одиниць Ту сто шістдесят. Зверніть увагу, в Росії тільки один базовий аеродром для літаків Ту сто шістдесят – це Енгельс два. Тому що тільки там є потрібне обладнання для їх обслуговування і підготовки до вильотів. Ми сильно б'ємо по цьому аеродрому, ну і по базовому аеродрому Міг тридцять один також. Тому для запобігання втрат літаків їх розігнали, перебазували на заполярний аеродром, на полярний аеродром Олєнья, а частину е, в район, на аеродром Бєлая, це біля Байкала. Крім семи одиниць Ту сто шістдесят, сьогодні там були шість одиниць Ту дев'яносто п'ять М С, дві одиниці Іл сімдесят вісім, це заправники літаки, шість Ан двадцять шість транспортних невеликих, два Ан дванадцять транспортника великих, тридцять дев'ять одиниць Ту двадцять два М три і тридцять одиниць Міг тридцять один. Росія позабирала майже всі літаки, які тільки можна, з європейської частини своєї території і десь ховає далеко від нас. Удар по аеродрому чітко зафіксували місцеві жителі. Є відео, де жінка рахує, що вже полетів дванадцятий і он летить наступний літак. В той же час ми бачимо, що горить аеродром Українка і дуже сильно горить. І це добре, шановні. За декілька днів будуть доступними спутникові фото всіх тих аеродромів. Тоді можна буде точно підрахувати результати удару. Все буде добре. Ми переможемо.
Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.